Ліна Костенко крила. А й правда. крилатим ґрунту не треба. В землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, А крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.